Відмовляєшся від сухих листових добрив, тому що вважаєш, що вони не розчиняються? Досить жити минулим. Зараз я розповім, коли таке дійсно може відбуватися, а коли сухі добрива є єдиним вірним варіантом, якому немає заміни. Проблеми з сухими добривами можуть виникати лише в двох випадках. Перший – це використання неякісного продукту, і тут все зрозуміло. І другий – це при певних порушеннях регламенту приготування робочого розчину. Справа в тому, що будь-які сухі продукти, чи то добрива, чи то засоби захисту рослин, вимагають певного часу для свого розчинення у воді. Відповідно, коли ми висипаємо повний мішок сухих добрив у ємність для приготування робочого розчину, дуже часто можемо стикнутися з їх слабкою розчинністю. Чому? Тому що струмінь води надто малий, а кількість добрива надто велика. І інша ситуація. Коли у нас звичайний простий оприскувач, добриво ми засипаємо через верхню горловину на сітку і поступово промиваємо її водою. В такому випадку майже ніколи проблем з сухими добривами не виникає. Тож можемо зробити висновок, що сухі листові добрива вимагають поступового розчинення невеликої кількості добрива у великій кількості води. А щоб уникнути непотрібних проблем з неякісними добривами, ми вам рекомендуємо продукти під назвою Maximus Platinum. Добрива Maximus Platinum – це виняткова розчинність без осаду, працюють як при різних pH, так і при різній жорсткості води. Висока концентрація елементів живлення, менша норма, більший ефект. Продукти ідеальні для застосування під час інтенсивного росту культур. Мінімальні втрати при внесенні, повне й швидке засвоєння через листову поверхню. Можна поєднувати з більшістю засобів захисту рослин. Коли такі продукти застосовувати? У фази інтенсивного росту культур, коли необхідне збалансоване живлення ен пе ка, в стресових умовах для максимальної підтримки рослин. І для вас маємо два продукти. Maximus Platinum двадцять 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 для збалансованого живлення сільськогосподарських культур та Maximus Platinum Extra P з формулою дванадцять п'ятдесят шість, п'ятдесят відсотків фосфору для забезпечення повноцінного розвитку кореневої системи ваших рослин. Хочеш дати максимум? Використовуй Maximus.